Дніпровську затоку поповнили рибою, а саме коропом, амуром та товстолобиком. Вони травоїдні, тож потрібні, аби очищувати річку від зайвої рослинності. Молодняку випустили біля трьохсот тисяч. Вирощували його на заводі, що на Херсонщині, упродовж двох років. Зараз одна особина важить щонайменше сто грамів. Тамтешні фахівці впевнені, у дві тисячі п'ятнадцятому риба сягатиме десь двох з половиною кілограмів.
Рыба очень упитанная, красивая, чистенькая, вот, э, жизнестойкая, активная, прекрасная. В этом году очень мы все довольны. Рыба действительно замечательная. Я думаю, что э, процент ее отхода будет минимальный, э, что она очень хорошо пополнит запасы низовья Днепра.
Это основные виды рыб, которые хорошо приживаются в реке Днепр, в Днепробужском лимане, ну, в понизовье и в верховье реки Днепр. Так как э, просто толстолоб был завезен из других стран, а карповые там в небольшом процентном соотношении просто добавляются в природу, ну, потому что, может быть, по каким-то экологическим показателям не, не полностью может воспроизводиться в, природных, в природной среде.
Зариблення триватиме до початку листопада. За цей час у пониззя Дніпра та Дніпробузькі лимани випустять два мільйони екземплярів. До слова, на селекцію та відтворення водних біоресурсів у бюджеті цьогоріч передбачили п'ятдесят чотири мільйони гривень. Це втричі більше, ніж у дві тисячі одинадцятому.